Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 17 годину. Дніпро не перевищує виділених на сьогодні лімітів споживання електроенергії, тож у місті діють графіки стабілізаційних відключень. У роботі комунальників водогін по вулиці Козака Мамая, 33Б. Припинено водопостачання за адресами, які ви наразі бачите на екранах. Також аварійно-відновлювальні роботи ведуться по вулиці Киснева, 4. Тим часом без води жителі будинків, адреси яких ви бачите на екранах. У зв'язку з проведенням аварійних робіт по вулиці Сормівській, 23 припинено водопостачання приватного сектору АНД району. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Уряд підтримав проєкти указів президента України про призначення нових керівників обласних державних адміністрацій. Дніпропетровщину очолив Сергій Лисак, Запорізьку область Юрій Малашко, Херсонську – Олександр Прокудін. Тим часом Дніпровська міська рада виграла суд, за рішенням якого аеропорт Дніпра позбавляється монополії Коломойського, повідомив міський голова Борис Філатов. Ще у вересні минулого року Дніпровський окружний адміністративний суд скасував компанії олігарха Ігоря Коломойського право експлуатації Дніпропетровського аеропорту. Позивачем тоді виступила міськрада Дніпра, а третьою особою стало НАБУ. Нині ж після розгляду апеляції рішення набуло законної сили, хоча попереду ще касаційний суд. Мер переконаний, що летовище вже вирвано з рук Ігоря Коломойського. Врешті, наголосив Борис Філатов, туди зможуть зайти лоукости і вартість перельотів перестане завищуватися штучно.
Тепер після всіх судових суперечок, хвороб самих суддів, численних переносів засідань та інших дивних див ми виграли цю справу. Зараз можу сподіватися, що Коломойський більше не паразитуватиме на аеропорті міста. Адже, як я завжди казав, усе, до чого торкається ця людина, перетворюється на попіл. Дякую НАБУ, що вони були єдиними серед держорганів, хто реагував на ситуацію та допомагав міськраді виборювати інтереси всіх містян. І також подяка Державіаслужбі за її принципову позицію, яка без НАБУ може й не була б такою принциповою.
Дніпровський департамент з питань самоорганізації населення оголосив набір на новий курс підвищення кваліфікації для тих, хто хоче створити або вже має ОСББ. Вчитимуть, як керувати багатоквартирними будинками. Кожен бажаючий вже може зареєструватися. Необхідно зайти на сайт «Простір самоврядування» і заповнити Google форму та вказати теми, які вас цікавлять. Курс стартує в травні і триватиме 2 тижні.
Ми надаємо цикл підвищення кваліфікації, який дозволяє зрозуміти в розрізі юридичних питань, бухгалтерських питань, питань експлуатації будинку. Будуть включатися як офлайн лекції, так залучення онлайн спікерів та екскурсії до деяких будинків та комунальних підприємств, щоб наживо подивитися чи механізми, чи поділитися успішним досвідом.
Триває перевірка пунктів допомоги містянам. В центрі уваги наявність генераторів, запаси води та їжі, медикаменти, тепло. Сьогодні наша знімальна група побувала у пункті на вулиці Караваєва. Результати інспекції далі.
У школі номер 5 в тимчасовому укритті облаштували пункт допомоги містянам. Тут є необхідний запас питної та 2200 літрів технічної води.
За дорученням міського голови Бориса Філатова пункт незламності повністю укомплектований по нашому протоколу. Тут є все необхідне для наших мешканців міста. Все є по нашому протоколу, тому він працює цілодобово, приймає десь близько 150 людей, там 130-140 людей.
Інтернет працює від звичайних модемів. Незабаром підключать Starlink. Адреса пункту – вулиця Караваєва, 17А. Працює з 8 до 22:00.
У Дніпрі на Сергія Єфремова прорвало каналізацію. Бригада Дніпроводоканалу працює від самого ранку. Повідомлення про аварію надійшло на гарячу лінію ще вчора. Тоді ж вони шукають пошкодження в каналізаційному колодязі. Як довго будуть проходити ці роботи та чи відключать від водопостачання прилеглі будинки? Дізнавайтесь далі.
У Дніпрі навпроти будинку номер 1 по вулиці Сергія Єфремова зранку 7 січня працює бригада комунального підприємства «Дніпроводоканал». Повідомлення про аварію надійшло на гарячу лінію ще вчора ввечері. Комунальники відразу виїхали на місце та провели попередні роботи на каналізаційному колекторі, які продовжили сьогодні зранку. В роботах задіяна одна бригада Дніпроводоканалу та дві одиниці спецтехніки.
Наразі працюємо на вулиці Сергія Єфремова, 1. До нас поступила заявка вчора ввечері, що витік води происходить на проїжджу частину. Ми передали на диспетчерську службу для того, щоб виїхала посипочна машина, щоб не було ожеледиці. Та наразі добираємося до пошкодження в колодязі та будемо устраняти На даний час і до кінця робочого дня.
Відключати мешканців прилеглих будинків від водопостачання поки що не планують, але в разі, якщо пошкодження буде дуже серйозним, перекрити воду на короткий термін все ж таки доведеться. Аварію обіцяють усунути до кінця робочого дня.
В Одесі та області продовжують діяти екстрені відключення світла. Вихідними на високовольтній підстанції сталася масштабна технологічна аварія. До цього її неодноразово атакували ворожі ракети та дрони. Яка наразі ситуація зі світлом в Одесі, дізнавались мої колеги.
Одеса у темряві. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, швидко відновити живлення неможливо. ДТЕК запровадив екстрені відключення. Світло дають на 2 години, потім на 8 вимикають.
Дуже складна ситуація в Одесі та, власне, в Одеському регіоні, тому що графік, який, власне, озвучували енергетики, 8 через 2, він не працює. Реально ми бачимо, що одесити сидять без електроенергії по 12-14 годин і мають живлення, власне, електричне по 2 години, хто по 1,5 години.
Одесити вишикувались у черги за водою. У закладах з генераторами люди заряджають гаджети. У Дніпрі та області сьогодні діють стабілізаційні графіки відключення світла. Електробудинки Дніпра планують забезпечити потужними генераторами.
Сейчас, допустим, мы договорились с ДТЭКом, они ставят во многих домах возможность дистанционного отключения и включения электроэнергии. Да? Плюс мы сейчас думаем и пытаемся приобрести генераторы и установить их в электродомах. Это дома условно выше девятого этажа, в основном это 16-этажки, да, там, где в основном электроплиты.
Таких будинків у Дніпрі близько 300.
Після сигналу «Повітряна тривога» необхідно одразу ж піти в укриття. За останній рік війни це знає кожен українець. Однак існують правила, які можуть врятувати життя під час ракетних ударів, навіть коли ви залишились у квартирі. Про правило двох стін дивіться у наступному матеріалі.
Після сигналу повітряна тривога необхідно одразу ж піти в укриття. Однак існують правила, що можуть врятувати життя під час ракетних ударів, навіть коли ви залишились у квартирі. Правило двох стін. Від небезпеки вас має відділяти щонайменше дві стіни, бо одна, ймовірно, зруйнується від удару, а друга візьме на себе уламки стіни, віконного скла тощо. Тому ховатися безпечно у місці, яке розташоване за другою від фасаду опорною стіною. Зазвичай це тамбур, коридор тощо. Навіть якщо вам здається, що будинок нестійкий, підвалу нема, в сховищі немає місця, лишайтеся біля опірних стін, вони найміцніші в будівлі. І у жодному разі не залишайтесь навпроти вікон, аби уникнути травмування уламками.
Автономне водопостачання. Під час блекауту питання наявності води стає одним з найпріоритетніших. Міська влада турбується про дніпрян, тому на правому березі Дніпра встановили спеціальні ємності, а на лівому наразі проходять роботи з буріння свердловин. Скільки вже зробили та про подальші плани, дивіться далі.
На території однієї з міських лікарень Дніпра кипить робота з буріння свердловини.
Свердловина підвищить нашу автономність нашого закладу. Ми маємо генератор, тож ми енергонезалежні, а так ми будемо незалежні від центрального водопостачання. Та це допоможе нам безперервно продовжувати надавати невідкладну медичну допомогу цілодобово.
Свердловина 17 метрів глибиною, обладнана колонкою з нержавіючої сталі. Робітники також проводять роботи з благоустрою. Незабаром покладуть тротуарну плитку та облаштують водовідвід. Вода повністю безпечна для використання.
Всю экспертизу мы проходили в сертифицированной лаборатории. Эта лаборатория находится на улице Каштановой. Подрядчик отбирал пробы, отвозил, и после этого мы получали результаты анализа. Причем мы это делали параллельно и с нашими представителями, и с представителями подрядчика.
Загалом на лівому березі Дніпра зроблять 51 свердловину. Наразі повністю завершені роботи на 31 локації. Адреси можна дізнатися на сайті міської ради.
Невже Дніпро обміліє? У мережі з'являються відео та дописи про зниження рівня води у річці Дніпро. Через війну та постійні обстріли пошкоджені шандори Каховської ГЕС, вода безконтрольно відходить з водосховища. У сквері Прибрежний разом з експертами екологічного моніторингу черговий містом провів огляд рівня річки Дніпро. Чи є небезпечним зниження рівня води та як його контролюють? Дивіться у наступному сюжеті.
Через війну та постійні обстріли пошкоджені шандори Каховської ГЕС, і вода безконтрольно відходить з водосховища. Що стосується Дніпровського водосховища, ми бачимо зниження рівня води до 50 сантиметрів у висоту.
Ми займаємося не тільки якимись там комунальними вопросами або вопросами, пов'язаними з війною, але й екологічними питаннями. Залучаємо фахівців високого рівня, залучаємо представників громадських об'єднань і організацій.
Через стрімке зниження рівня води під загрозу опиняється і нерестова кампанія, яка розпочнеться незабаром.
За рахунок вищих водосховищ будуть наповнятися Каховське водосховище для того, щоб запобігти екологічної катастрофи.
На рівень води в Дніпрі також впливає тепла зима та відсутність снігу.
Ми бачимо, що доволі тепла зима. Це добре для нас з точки зору енергетики, але це може бути проблемою через те, що незначне накопичення снігового покриву, це означає, що, скоріш за все, ми не будемо мати навесні промивання водою талих вод.
За інформацією регіонального офісу Агентства водних ресурсів, жодних екологічних проблем немає. Зниження рівня води в річці відбувається контрольовано через роботу Кам'янської та Дніпровської ГЕС.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі, на Фейсбуці. Наступний випуск вже о 19-й. Там ми побачимося. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Не перемикайте.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Мер Парижу Ан Ідальго висловилася про неприпустимість участі Російської Федерації на Олімпійських іграх 2024. Про це повідомили у посольстві України у Франції, посилаючись на слова самої Ідальго. Поки Росія продовжуватиме війну проти України, я не хочу, щоб на Паризькій Олімпіаді 2024 року була російська делегація. Я вважаю це неприпустимим. Не можна робити вигляд, що нічого не сталося. Одна країна нападає на іншу. Нещодавно російська пропаганда повністю перекрутила слова Ан Ідальго, повідомивши, що нібито вона виступає проти відсторонення російських спортсменів від змагань та пропонує їм виступити під нейтральним прапором. Натомість вона навпаки заявила, що не розглядатиме подібний варіант. Верховна Рада України голосами 324 народних депутатів підтримала і направила звернення до парламентів країн світу, Міжнародного олімпійського комітету, національних олімпійських комітетів та міжнародних спортивних федерацій щодо заборони участі росіян і білорусів у міжнародних змаганнях на Олімпіаді до завершення збройної агресії Російської Федерації проти України, включно з виведенням військ з усієї території нашої держави та вирішенням питання компенсації Російською Федерацією заподіяних Україні збитків. Коли є бажання, знайдуться і можливості. Десь за такою формулою у Палаці спорту «Юність» Покровської селищної ради Синельниківського району відбувся певною мірою імпровізований турнір з футзалу серед ветеранів 50+ на підтримку Збройних сил України. Коли є бажання, знайдуться і можливості. Десь за такою формулою у Палаці спорту «Юність» Покровської селищної ради Синельниківського району відбувся певною мірою імпровізований турнір з футзалу серед ветеранів 50+ на підтримку Збройних сил України. Його організаторами виступили тамтешні патріархи Гри мільйонів за безпосередньої підтримки та допомоги Асоціації футболу Дніпропетровської області і місцевої влади на чолі з її керівником Світланою Спажевою. На свій захід вони примудрилися запросити і низку почесних гостей, серед яких були представники Української асоціації футболу та регіональної, а також уславлені майстри, олімпійський чемпіон Сеула Олексій Чередник та володар золотої нагороди чемпіона Радянського Союзу у складі три місцеві та дві військовослужбовців, які залюбки відгукнулися на запрошення взяти участь, мали зіграти за коловою системою з вибуванням після двох поразок.
Першою такою стала збірна сіл Коломийці та Гаврилівки. Спочатку вона здавалася певною мірою дещо несподівано, поступилася колективу 16-го окремого стрілецького батальйону, після чого цілком прогнозовано програла фавориту команді господарів покровчанам. Іншим претендентом на перемогу небезпідставно вважалися ветерани селища Васильківки, збалансований сталий колектив, який постійно тренується і підтримує форму. Долею жеребу йому двічі довелося сходитися з командами Збройних сил України. Якщо у першій зустрічі все для васильківців складалося більш-менш добре, то у наступній їм довелося відігруватися і в підсумку вирвати мінімальну перемогу, що називається за шаховою термінологією на прапорці. Другою командою, яка за двох поразок дочасно залишила турнір, фінішувавши у ньому четвертою, став один з підрозділів ЗСУ. Передостання зустріч фаворитів змагань, сусідів за географічною ознакою корифеїв шкіряного м'яча Покровського і Васильківки, багато в чому мала дати відповідь на питання про переможця. Для останніх матч був заключним, і перемога у ньому як мінімум зберігала шанси для них претендувати на перше місце, розраховуючи на те, що господарі в останньому поєдинку програють стрільцям 16-го окремого батальйону. Зрештою, подібного не сталося. Більш молодші і спритніші та краще підготовлені покровчани вміло побудували свою гру і досягли бажаного результату, після чого для них відкрилася пряма дорога до завоювання головного трофею, чим вони навідмінно і скористалися, м'яко нокаутувавши знесилених вище згаданих бійців стрілецького батальйону, які у підсумку мали задовільнитися третім місцем, що безсумнівно стало для них великим успіхом. На початку стислої урочистої церемонії та побажала успіхів Покровський селищний голова Світлана Спажева, після чого чемпіон Олімпійських ігор в Сеулі Олексій Чередник вручив відзнаку учасника змагань команді Збройних сил України. Натомість колектив 16-го окремого стрілецького батальйону отримав з рук фахівця Асоціації футболу України Олександра Швеця диплом бронзового призера.
Нам дуже приємно знаходитися у цей час на такому хорошому заході, приємному, де в дружній атмосфері. І дійсно ми дякуємо організаторам, місцевій владі, усім, хто долучився до організації цього турніру. Дуже нам приємно брати участь. І насправді у цей нелегкий час. І, звісно, перемогла дружба на цьому турнірі. Ну і, звісно, виграли сильніші, але хочеться зараз побажати усім нам, власне, справжньої перемоги, до якої ми сьогодні прагнули усі на цьому турнірі, але перемоги над ворогом. Я думаю, що вона буде не за горами, і ми переможемо. Слава нації і смерть ворогам!
Сусідів, ветеранів Васильківки, Покровський селищний голова Світлана Спажева удостоїла нагороди за друге місце, а її команді господарів легендарний футболіст і тренер Олег Таран вручив головний трофей турніру – Кубок за перемогу, відзначивши серед іншого гарний вишкіл та виконавську майстерність низки лідерів колективу.
Я дуже шокований був майстерністю гравців, особливо команди переможця турніру. Це Покровське. Я бачу, хлопці, бувші футболісти, також мене получив Задоволення від гри Збройних сил України. Дві команди грали, ми їх підтримували, хлопців, молодці. Я гадаю, що для них це була така невеличка емоційна перерва, щоб вони трошки віддихнули від наших боїв. Я думаю, що вони з новими силами підуть на нульову, і я думаю, що перемога буде за нами.
Вічливі гості, як з'ясувалося, прибули не з порожніми руками і почергово вручили Світлані Спажевій відзнаки. Спочатку від Української асоціації футболу, потім подякою з буклетом її вшанувала Асоціація Дніпропетровської області, а Олексій Чередник навздогін презентував цілу сітку футбольних м'ячів, які автоматично стали надбанням і власністю тамтешньої дитячо-юнацької спортивної школи. Не залишилася у боргу і очільниця тамтешньої громади, яка у відповідь нагородила пам'ятним кубком вояків бронзових призерів змагань, після чого усі 5 команд-учасниць отримали від гостинних господарів страву італійської кухні, названу ім'ям міста Піза, яка стала апетитним смаколиком-додатком до подібного дійства.
Сьогодні Покровщина щиро вдячна за те, що ми є територією, яка не є окупованою і де не відбуваються активні бойові дії. Ми завдячуємо Збройним силам України і завдячуємо, що сьогодні дві команди хлопців Збройних сил України показали нам свою силу, витримку, твердість духу і довели, що вони найкращі не тільки на передовій, але й є прикладом для нашого підростаючого покоління.
Зібрані за підсумками благодійного турніру кошти були передані на потребу Збройних сил України, а змагання традиційно завершилися фотографуванням на загальну світлину зі скандуванням далековідомого вогняного українського вітання національного гасла, наприкінці якого не забули згадати і мерзоту карлика з країни терориста. Далі про таке: опорний хавбек В'ячеслав Танковський та вінгер Євген Підлепенець, контракти яких з харківським «Металістом» вичерпуються влітку поточного року, найближчі 6 місяців до завершення сезону на правах оренди проведуть у спортивному клубі «Дніпро-1». Збірна Дніпропетровської області стала бронзовим призером загальнокомандного заліку чемпіонату України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2006-2007 років народження. У змаганнях чудово себе проявили спортсмени нашого міста. Золоту нагороду з бігу на дистанцію 60 метрів здобув Олександр Комісаренко, Богдан Головко став другим зі стрибків жердиною, а Марія Пономаренко фінішувала третьою зі штовхання ядра. Студент третього курсу Дніпровського фахового коледжу спорту Кирило Манько виборов золоту медаль серед юніорів та бронзову серед дорослих на чемпіонаті України самбо, виконавши норматив майстра спорту України. Він тренується під орудою наставників Анатолія Дроги, Володимира Старова та Євгена Шутенка. На цьому мій випуск добігає кінця, а наш ефір продовжить моя колега Олеся Шевчук, яка розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.
Вітаю вас в студії Олеся Шевчук. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на 7 лютого. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить з понеділка по п'ятницю в прямому ефірі. Після випуску новин о 17 годині. Поїхали. Ерефія продовжує обстріл України. Протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних та 24 авіаційних ударів. Здійснив 75 обстрілів з РСЗВ, зокрема по цивільних об'єктах Харківської, Донецької, Дніпропетровської та Херсонської областей. Є жертви серед цивільного населення. Пекельний Бахмутський напрямок. Всі атаки ворога на Роздолівку та Веселе зазнали краху. Кацапи мають незначне просування північніше Красної гори. Йдуть жорстокі вуличні бої в самому Бахмуті. Попри все, наші незламні бійці продовжують нищити ворога. Далі робота 3-ї ОШБР в районі Кліщіївки. Рашисти повністю знищили Новоселівське Луганської області. В селищі не вціліла жодна будівля. Залишились тільки випалена земля та вирви. Дикі носії руського міра не можуть принести нічого, крім руйнувань, тупості, брехні та горя. В небі над Бахмутом українські прикордонники збили ворожий літак. Камера зафіксувала місце падіння. До речі, сьогодні Пригожин збирався полетіти над Бахмутом вдруге. Невже? Схрещуємо пальці.
Готова безкінечно дивитись на три речі: як палає русня, як течуть рікою сльози матерів окупантів та як працюють наші супергерої Збройних сил України. Ми воюємо з найбрехливішим ворогом. Росіяни патякають, як дихають. Побороти не можуть, тож вигадують собі перемоги. Казки про нібито захоплення Білогорівки Луганської області. Ось вам відповідь від українських воїнів.
Доброго дня, шановні українці! Хочемо зробити офіційне звернення станом на 6 лютого 2023 року щодо фейкових заяв зі сторони країни-агресора Російської Федерації. Буцімто вони взяли під свій контроль населений пункт Білогорівка Луганської області. Просимо вас не вірити в дану пропаганду. Населений пункт Білогорівка був, є і буде під контролем України. Наш дух незламний. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
На Сватівському напрямку прикордонники влаштували загарбникам українське фаєр-шоу. Далі відео з офіційного телеграм-каналу Держприкордонслужби. Вместе и умирать легче. Така улюблена приказка про згуртованість у загарбників. Замовляли – отримуйте. Поки одні в окопі користуються приказкою як інструкцією до дій, інші хоч зігріються. В РФ несподівано завітало бавовнятко. В Нижегородській області загорівся нафтопереробний завод. Так а де ПВО? Охороняє Москву?
Але горять не лише заводи. По-домашньому душевне відео від 72-ї ОМБР. На відео хлопці смажать російських окупантів, а нам подобається, як палає.
Біжить, горить і тут горить. Зараз.
Тим часом росіянці повертаються додому, але є нюанс.
Янгибаев наш приехал.
Да это 11, 11 сегодня был, загрузился. 11 он уже раскидал. Ну давай, ребят, поближе. Давай, давай, давай.
Таких бандерольок на Росію за добу ЗСУ підготувала ще 1030 штук. Саме стільки знищено окупантів. З собою вони забрали 14 танків та 28 бойових броньованих машин. Як то кажуть, далі більше. А я продовжую слідкувати за новинами з фронтів України та інформувати вас, величні народи великої країни. На все добре.